Що стається з російськими зенітно-ракетними установками на півдні, що вони втрачають? Так, Тарнавський каже, сьогодні черговий С триста втратили росіяни, минулого тижня станцію, е, е, поправте мене, якщо неправильно скажу, керування, так, управління комплексами С триста чотири, командний пункт, так.
Командний команд, да, командний пункт.
Що, що, що власне стається з росіянами? Чи це вони прогавлюють наші протирадіолокаційні ракети, чи, чи що за біда?
Ну, тут є, скажімо, ще таке пояснення, що у росіян насправді проблеми не стільки за триста, за чотириста, скільки у росіян проблеми е, з першим ешелоном. Е, якщо ми подивимось травня місяця, от вони, е, от вони, е, вони, вони несуть значні, от у них, е, ну, система ППО, вона має бути ешелонована.
Що таке перший ешелон, одразу скажіть?
А якщо ми подивимось з травня, то у них дуже великі втрати, там за різне, дуже різняться оцінки, але втрати справді дуже великі. У таких комплексів, як Тор всіх модифікацій, Бук всіх модифікацій, ОСА, Стріла десять. Це фактично мобільні комплекси, які здійснюють там ближньої радіусу дії, які здатні відпрацьовувати, от, наприклад, по такій типу цілі, як ударний БПЛА. От по С триста, наприклад, по е, дрону Камікадзе, от тут БПЛА Камікадзе, насправді відпрацювати доволі важко. Це комплекс.
Ну, це нереально, напевно. Це як, як там кажуть, гарматою по горобцях. От реально.
Так, гарма... абсолютно вірно, гарматою по горобцях, і ну, навіть там його ракети і бойова частина, вона просто, ну, ну може він втрачати ціль. Це для збиття е, там крилатих ракет, боротьби з авіацією, ну, <laughs> як вони кажуть, боротьби з е, балістикою. Е, ну, але щось з балістикою не дуже в них виходить боротися. Е, і, відповідно, вибитий перший цей ешелон комплексів, які мають фактично прикривати комплекс С триста, який буде працювати по більшим цілям. От в них великі проблеми. І зараз, користуючись тим, що е,
А внаслідок чого ці проблеми відбулися?
внаслідок того, що Сполучені Штати Америки надали е, Україні, наскільки обіцяли, е, ракет М тридцять один для Хаймарса, і ми Хаймарсами почали відпрацьовувати по зенітно-ракетних комплексах в тому числі.
Угу. І відтак, ось цей перший, найнижчий ешелон, тобто проти дрібних цілей, у них слабенький.
І це, так, оце нижче, так, дивіться, це так, оце Панцир С один, С два, буки всіх типів, тори всіх типів, З Р К «Стріла», З Р К «Оса». Оцим у них зараз великі проблеми, ну, у них є проблеми, у них насправді є проблеми, і це, до речі, ще одне пояснення, чому вони змушені підтягувати ближче до лінії фронту е, трьохсотки. Тому що вже вибиваються оці комплекси, в них з ними кількістю проблеми, прикриття потрібно. Оце ж комплекс, який сьогодні був, це, до речі, модернізований С триста В чотири. Хотілося б передати привіт міністру оборони, міністрам оборони країн, які підкинулись в десятих роках на те, щоб і уклали з росіянами контракти на модернізацію своїх С триста до С триста В чотири. Там було насправді багато країн, країни Близького Сходу певні, і країни Азії. От хочеться подивитися на їх обличчя, як вони бачать, як оцей С триста В чотириста, В чотири, який має там все збивати, все, все збивати. Дуже поліпшений, там ледве не С чотириста майже став. Е, ну, він просто не тримає удар. Не тримає удар чому? Немає першого ешелону.
Слухайте, а в мене ще таке одне уточнення по цих комплексах, зокрема С чотириста. Пригадуєте, Шойгу там вигадував те, що вони двадцять чотири літаки наші позбивали за допомогою далекобійних систем П П О, які дуже далеко здатні вражати цілі. Ми з цієї інформації, звісно, що посміялися, знаючи, чого варта інформація, промовлена вустами російських е, говорящих голов, е, але ну, вона викликала дещо занепокоєння, коли прочитав статтю Залужного, і він каже, що росіяни направду володіють новими сучасними далекобійними зенітними ракетними комплексами, які складають для нас небезпеку. А про що йшлося? Це ось про ці модернізовані С чотириста на чотириста кілометрів?
Ну, там є велике питання, що вони зможуть працювати на чотириста кілометрів, але так, росіяни ем, там от до нашого і північного кордону, там територія Курської, Брянської області, е, вони нібито м, підки, от перекидали оці новітні комплекси, ну, С чотириста з,
А, тобто це там, де ми не можемо хаймарсами відпрацювати. Хм.
ну, там, де ми не можемо хаймарсами відпрацювати, і там, де в нас от є, наприклад, там на Полтавщині один такий, ну, якби всі знають, що там стратегічний аеродром, от були питання, що, ну, питання можливості тепер його використання, щоб просто, ну, якби літаки на зльоті або на посадці не були вражені з такої цілі. Але фактів збиття українських літаків супер якоюсь далекобійною з зенітно-ракетним комплексом на даний момент немає.
Угу. Ну, але це, до речі, великий виклик, велике питання, що робити з тими зенітними комплексами далекобійними російськими, які розташовуються на території їхньої держави, якщо ми західним озброєнням не маємо права бити по цих комплексах.
Ну, західним не маємо права. Український ударний Б П, ну, Б П Л А «Камікадзе» туди прилетіти може дуже класно, особливо ж я знову ж таки повертаючись до питання, що у росіян є проблеми з першим ешелоном, ну, з от, ешелонами близької і середньої дії.
Що ж, тоді в мене запитання ще на завершення, яке я би за вами хотів обговорити, Андрію, це щодо очікувань. ГУР сьогодні каже, що тримайтеся, начувайтеся, росіяни, будуть нові операції в Криму. Данілов каже, ми взагалі неймовірного прогресу, успіху досягнули в Криму, а Зеленський учора, виступаючи на події видання Reuters, каже, анонсує нові успіхи на фронті. Ну, це політика. З одного боку, підігрівати західні очікування тим, що будуть успіхи на фронті, а з іншого боку, на жаль, ми цим вже опеклися щодо завищених очікувань, е, ну, помилки щодо таких завищених очікувань визнав навіть наш головнокомандувач. Е, давайте так, де золота середина, на вашу думку, як людини військової, от коли чуєте про те, що ГУР каже, Крим начувайся, Данілов теж кошмарить їх, і президент перед всім світом анонсує майбутні успіхи. На жаль, у нас такі ситуації вже траплялися. Пригадуєте, навіть нас генерал Тарнавський, якого ми ще не згадували, він теж казав, ух, скоро над під Токмаком будуть успіхи, а в підсумку не сталося того, що гадалося.
Я маю дуже таку, моя позиція, вона дуже-дуже проста. Е, звичайно, що якщо я це чую про Крим від головного управління розвідки, то я розумію, що це може бути частина певного психологічного тиску на ворога в контексті інформаційної боротьби. Коли я чую від е, Верховного головнокомандуючого, від секретаря ер ен бе о, то мені їм хочеться сказати, ну, вибачте, будь ласка, за нелітературну, але хлопці, ну, от уже е, було багато ситуацій в резу-, якби з контрнаступом, ну, давайте будемо трошки менше, вибачте, пити, а вже давати, е, е, якби далі вже, поя-, скажімо, давати звіт по результату. Причому не просто по результату, але от звіт про, по результату там, того, як було влучено, ви перевірите цю інформацію, ви її дорозвідаєте і дадасте суспільству і західному, і українському навіть в більш ширшому вигляді, ніж ви загалом це робите. З таким, знаєте, от у нас за результати, у нас дуже класні роблять гучні заяви про надзвичайні успіхи, а коли приходить питання, чи час про те, що потрібно якби, ну, дати, довести до суспільства і до західних партнерів результати, то у нас роблять таку, знаєте, ну, таку, е, таку трохи е, загадкову недомов, е, певні такі загадкові недомовки, які м, дозволяють двояко трактувати щодо можливості результати, результатів. По-друге, ну,
Ну, але я ж кажу, це ж політика. Ну, це ж, це ж в політичних е, моментах теж можуть бути такі м, ухили.
ну я вважаю, що це, я вважаю, що це недолуго. Я вважаю, що на даному етапі, плюс враховуючи, знову ж таки, ті проблеми, які, про які, от знаєте, як зараз кажуть от всі військові, каже, що от в них ще виросла більше повага до Валерія Федоровича, тому що вони кажуть, так це те, Що ми бачимо, і ті проблеми, які в нас дійсно є, які ми кажемо з волонтером, тим, з ким ми спілкуємося, рідним, близьким. А Валерій Федорович просто те, що кажуть наші військові щодня, скажімо так, скомпонував і доніс до, ще, до дуже широкої аудиторії. І от коли в тебе головнокомандувач каже, що є проблеми, є ризики, займатися шапкозакидуванням, ну це, ну вибачте, будь ласка, це просто, це недолуго. Це недолуго, це підігрівання хибних результатів, результати не підтверджуються, очікування не підтверджуються, авторитет знижається, довіра населення знижається. Зараз на цьому етапі війни з цим гратись, це абсолютно, ну, це, це нерозумно.